Сел. Може, хай мене на спину мені руку. Руку вот так. Давай. Стоп, стоп, сидя, сидя. Сидя. Опа, давай, есть. Взял. Пошли, пошли.
Спочатку було важко, тому що ти не розумієш, ти перший раз в цьому знаходишся, якось і страшно, і незрозуміло. А потім в якийсь момент ти відключаєш всі свої емоції і просто працюєш.
Турнікети для зупинки кровотечі замість манікюрних ножиць. 25 лютого 2022-го киянка Валентина залишила салон краси, де працювала майстриною з манікюру, та пішла медиком до Збройних сил України. Зараз її головне завдання – стабілізувати пораненого бійця та відправити до лікарні.
О, нашел, нашел, нашел рану.
За понад рік служби Валентина була на усіх найгарячіших напрямках оборони України.
Пошло.
Я була і оборона Києва, Херсона, Миколаєва, Запорізька область, Дніпропетровська область, був Бахмут. Зараз знову цей напрямок. Вже морально дуже стомилася, тому що найкращий друг загинув в минулому місяці. Інший друг також в полоні. І це майже кожен день дізнаєшся, що хтось з твоїх знайомих або друзів просто загинув. Дівчинка, яка з нами була на стабілізаційному пункті 2 дні назад, також під град потрапила. Якось так. Хочеться вже просто морально від цього всього відпочити. Але коли переможемо, тоді вже.
Утім, війна подарувала Валентині і нових друзів. У жовтні 2022-го під час роботи на Бахмутському напрямку Валентина познайомилась з 29-літньою медсестрою з Сумщини Юлією. З того часу дівчата стали близькими подругами. Юлія – професійна медсестра, працювала до війни у Києві в приватній клініці. З вересня минулого року дівчина пішла служити в ЗСУ.
Касательно ну, ассистирования анестезиологу.
Стосовно асистування анестезіологу, то нічого нового не було. Робота з хірургом – це було нове, але мені пояснили усі нюанси, та й усе.
Ну, только работа с хирургом, это вот. Они мне просто некоторые нюансы объяснили, и все.
Медицина не єдиний напрямок, де успішно служать українські жінки.
Донецький напрямок мені як рідний, тому що я, в принципі, з 15-го року саме в Донецькій області і починала свою службу.
25-річна Анна служить у військах зв'язку з 18 років.
Мене не стримувало, в принципі, нічого. У мене не було ні дітей, ні сім'ї, і я вважаю, що це було правильне рішення.
Анна прослужила з 2015 до 2018 року, потім вийшла заміж та народила дитину. Утім, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, жінка залишила трирічного сина зі своєю мамою та знову пішла захищати країну.
24 лютого. Цікавий день, тому що в 5 ранку я підскочила на ліжку, коли почула, що летять бомбардувальники та винищувачі. В принципі, одразу було зрозуміло, що вони не наші.
Я якраз спала, і поруч спала моя дитина. Це дуже страшно, це дуже тяжко емоційно витримати. І я навіть не знаю, як пояснити людям, які ні разу не були і не відчували того, що ми переживали в Києві та в області.
Зараз Анна служить сержантом та опікується питаннями військового забезпечення. Каже, ЗСУ жінок береже і не відправляє на лінію зіткнення. Утім, каже, гендерного утиску не відчуває.
Нас дійсно трошечки більше бережуть від інших солдатів, і це зрозуміло, це ясно. Але якихось там спеціальних привілеїв я б не сказала, що вони є. Тобто наші дівчата такі, що якщо вони дійсно прийшли в армію, дійсно прийшли на війну і зрозуміли, куди вони йдуть, то вони готові з хлопцями і в окопах жити, і на полу спати, і їсти з однієї миски. Це все нормально.
Про рівне сприйняття жінок та чоловіків у війську говорить і медикиня Юлія.
Выдавали, да, все остальное выдавали, да, конечно, но я Побратимы прекрасно, нету, я не чувствую никакого дискомфорта совершенно. Хотя, кстати, когда я сюда шла, наверное, побаивалась.
Побратими прекрасні. До речі, я коли йшла, то трошки побоювалась, але я відчуваю підтримку від них і жодного пресингу від чоловіків немає.
Поддержку и все остальное. Нету никакого там ни прессинга, там морального, ну, как бы, да, со стороны мужчин вообще нет, вообще ничего не чувствую.
Усі жінки кажуть, головна мотивація для служби у Збройних силах – безпечне майбутнє для нових поколінь.
Тому що це моє майбутнє, це майбутнє моїх дітей, майбутнє моєї сім'ї, і хто, як не ми, може це все зараз вирішити. Враховуючи, що нас вже багато століть хочуть знищити.
Після закінчення війни Валентина мріє про власну кав'ярню-книгарню. Юля хоче відкрити свій салон татуажа. А головна мрія Анни – повернутись до своєї родини та маленького сина. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.